Danilo Shumuk est né en Ukraine en 1914. Arrêté une première fois en 1933, il ne sera définitivement libre qu'en 1987. Il est pour Amnesty International le prisonnier le plus long du monde. 42 ans, 6 mois et 23 jours de détention, successivement par les autorités polonaises, les nazis et les soviétiques. Danilo Shumuk vit aujourd'hui au Canada, où son livre Life Sentence est paru en 1984.
Можете прийти сюди.
Так, треба це зберігати на віки вічні. Більшовицька система нищила все, щоб знищити історію, знищити наше минуле, знищити коріння нації, вирвати це коріння і зняти голову. Без коріння і без голови нації не існує.
И садитесь. Вот только что вы говорили такие хорошие слова о Петлюре. И Петлюра — символ свободной Украины. Да? Давайте мы поговорим просто об Украине. Вы нам расскажите об этом, о вашем селе, о ваших родителях, о вас, о ваших братьях. И когда первый раз и через кого вы услышали об идеях социализма и коммунизма, и чем они вас прельстили в свое время?
Моє село називалось Боремщина. Я ту назву любив. Там було в середньому 70 хат. А церква стояла, церква була в селі Застав'я. В такому місці, що до тої церкви і з Боремщини кілометр, і з Підгородні кілометр, і з Волі Підгороденської кілометр. На мене саме архітектура церкви завжди діяла сильно. Мені здавалося, село без церкви – це не село, це щось неповноцінне. І так було завжди, навіть тоді, коли я відійшов.
Щодо моїх батьків, батько був трудолюбивий і господарчий. І тому мав 4 гектари землі. Через деякий час він прикупив ще 4 гектари. Не гектари, а десятини. Десятини тоді. Завів сад, пасіку. Сад був, я дуже любив сад. І бджоли любив не за меду. Я не так то мед любив, як любив дивитися, як вони йдуть в поле, як приносять. От, і любувався тим. Навіть коли мене бджола якась і вкусить, то я і прощав. Батько мій знав тільки, що він православний і тутейший, тобто абориген. Нації, що таке нація, він не знав. Я це побачив і почув під час переписі. Перепись населення прийшло трьох, два поляки, один українець, і питали батька, я слухав. Його допитували. А національність? Я казав, православний. Допитували, допитували, а батько бачить, що вони не розуміють. Тоді говорить, я тутейший. Ну, записали на польській мові тубілець. От з такої я сім'ї. Деякі стараються говорити, що вони з поміщиків, що вони з великої сім'ї, славетної сім'ї. Я з такої бідної сім'ї. Брат мій старший, десь на 22 роки. Під час Першої світової війни він служив на залізній дорозі в Москві. Він чув виступи Троцького, Сталіна, того не Сталіна, а Леніна. За Сталіна тоді ніхто не чув. Леніна. Їхні лозунги. І це на його подіяло, і він ту ідею приніс у село Боремщина.
Ну, село ж ніхто ніколи ніякої газети не виписував, ніхто ніякої книжки не читав. А тут перший мій брат почав виписувати газети, почав шукати книжки. І почали люди сходитись, почали книжки читати, газети, журнали у моїй хаті. А мені було 12 років. З усіх я був найкращий слухач і все пам'ятав. Бо то ж 12 років. О. І з часом перед братом стояло таке питання. В тебе шестеро дітей малих. Підеш у тюрму, діти вже будуть у великій біді. Не підеш у тюрму, будеш працювати на залізній дорозі. Брат вибрав залізну дорогу, бо треба думати за дітей. Вибрав залізну дорогу, з часом він почав зустрічатися з іншими людьми, з іншими течіями, і він вже відійшов. Він відійшов, а я прийшов. А я прийшов. І ось тоді, коли читали книжки, то в мене дуже упав глибоко в душу Роберт Оуен. Бо це ідеальна людина. Для людей віддає свої фабрики, своє добро. І мені та ідея сподобалась. Хоча пізніше називали, що це соціаліст-утопіст. Ну, я думаю, хай вже утопіст, хай зовсім утопитися, аби таки бути таким, як Роберт Оуен. І прочитали ще книжку «Зруйноване гніздо» українську про той період, коли Україна була будь-би в союзі з турками, і була така між Турцією і Росією війни, бо Росія хотіла захопити Україну. От за цей період. Книжка написана у патріотичному дусі, дуже гарна, і художньо написана.
І тоді мене полонила ідея націоналізму. І так я був роздвоєний. Роберт Оуен соціальне питання, а тут національне. Я так і був роздвоєний. З часом просто не знаю, як і чому, мене викликали у сусіднє село. Там мене трохи знали вже як такого читаючого. І там мені це було в 32-му році, 22 червня, бо то були зелені свята, я запам'ятав. Мені запропонували вступити в комсомол. То всюди називають у партії, а це комсомол, підпільний комсомол. Я прийняв це дуже радо, так як молоді хлопці. Я вже не просто собі так, а я чимось вже є. Ось. І вже маю поручення, я буду займатися діяльністю, роботою. Ось. А хотілося чимось бути, хотілося щось робити. І робити щось корисне для народу, хоча б пострадати за це. І оце так, із 22 червня 32 року я був у комсомолі. Яка діяльність? Розповсюдження літератури комуністичної. Оцим і займався. Тільки правда, що я районовий комітет організував і був секретарем районного комітету. <laughs> От. Бо так вийшло, що мені поручили, я робив те, що поручили. І отже ж, весь цей район займався, всі вони займалися розповсюдженням літератури. Потім прийшла такий приказ організовувати, правда, хліб був дуже дешевий. Ну, просто дешевий. Гроші треба оплатити податки, а нема чого продати. Хліб дешевий. І тому рішили, що треба організовувати селянські штрайки, щоб підвищити ціну хліба. Що таке селянський штрайк? Це значить не вести хліба на ринок.
А не везти хліба на ринок, значить, треба зупиняти підводи і вертати назад. Я цю все справу продумав і думаю, як я вийду, буду зупиняти тут, це не вдасться. То на тих дорогах біля мене приходили хлопці, такі як я, із тих сіл, що 30 кілометрів від мене, їх ніхто не знає, і вони зупиняли.